Єдина платформа допомоги війську заради звільнення Криму. Проєкт «Кримський фронт» об'єднав зусилля Фонду національного добробуту Криму, Астем Фаундейшн, Духовного управління мусульман Криму та Меджлісу кримськотатарського народу. Мета – не розпорошувати ресурси, а допомогти передусім тим підрозділам, в яких воюють кримці, чи які женуть ворога на південному напрямку. Закриватимуть потреби у зброї, індивідуальному захисті, Б П Л А та автівках, передбачені навчання та спецкурси для військових.
Я хочу сказати, що ми не хочемо все охопити. Ми хочемо скоординувати всіх тих, хто працює, умовно кажучи, на Кримському фронті, в Кримському напрямку. Ну і вважаємо, що це збільшить результативність і ефективність нашої діяльності.
Кримськотатарські волонтери й раніше підтримували підрозділи Південного фронту. Лише кілька тижнів тому Астем Фаундейшн і Фонд національного добробуту Криму завершили проєкт «сто авто для перемоги». Попереду п'ятдесят швидких вже у новому проєкті «Кримський фронт».
Лично мне, например, очень обидно слышать, что а где крымские татары, воюют ли они за Украину, как они помогают, а где украинцы Крыма и так далее. То есть поэтому именно наша идея была создать этот фонд, этот, этот Крымский фронт, который бы именно показал все наши проекты, объединил под одним общим зонтиком и именно помог э, всем нам увидеть друг друга. Во-первых, осознать, какая, как нас много и какие мы сильные.
Всі проекти зараз, які були до цього і робилися, вони робилися, незважаючи на географію. Коли ми говоримо, що для нас стратегічно важливий кримський напрямок, для цього, саме для цього напрямку у нас є можливості мобілізувати суспільство, яке ближче до ідей, саме, ну, ближче до Криму, як то кажуть в лапках. Тому ми, ця ініціатива саме спрямована, і назва ініціативи говорить «Кримський фронт». Тобто ми саме з Криму, Крим – наша батьківщина.
Інший напрямок Кримського фронту – гуманітарний. Волонтери мають досвід благодійного проєкту «Годуємо країну». Мобільна кухня здатна нагодувати півтори тисячі людей, відома в багатьох прифронтових місцях, де кримці підтримують людей у скруті та частують національним пловом. Кримський фронт допомагатиме херсонцям, які втратили все після російського теракту на Каховський ГЕС. У планах мобільні медичні пункти та розвиток капеланської служби. Гуманітарне крило Кримського фронту займатиметься евакуацією, допомогою продуктовими наборами, генераторами та каретами швидкої. І не лише.
Тобто наша мета – лікувати, годувати, в першу чергу на прифронтових територіях, та духовно опікувати.
Ініціатива «Кримський фронт» є продовженням спротиву російській окупації, який розпочався двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під стінами Верховної Ради Криму. Тоді більше десяти тисяч кримців та українців вийшли за територіальну цілісність України. Тепер у кожному п'ятому батальйоні українського війська за землю предків проти російських окупантів б'ється кримсько-татарський воїн.